Не можу не запитати про ваше схуднення. Ви чудово виглядаєте. Мені здається, що ви трошечки вже набрали. Тобто ви вже зрозуміли реакцію оточуючих, що вже дійшли до радикальних змін і вирішили тепер набирати. Чи це так?
Е, ну так, я дещо думаю, що кілограма три я набрав дійсно з останнього такого, з ваги сімдесят чотири, зараз десь в мене сімдесят сім. Ем, але я тобі хочу сказати, що це не там не ні, це не свідомий набір такий, що я треба мені набрати трішки. Е, це відбувається в мене, в мене так завжди було. Я завжди скидував, завжди набирав. Такого, щоб я був там в стані, в такому гармонійному, типу, насолоджуюсь життям, їм що хочу, такого не буває. Я зараз набираю, мені, я розумію, що якщо я зараз знову не почну обмежувати калораж, триматися в руках, то я буду набирати далі. Ну, у мене такий організм, і я з цим нічого поробити, на жаль, не можу. Я до цього, ну, до цього звикнути неможливо, але, наприклад, зараз оці, ця вага, вона там, ну, для мене нормальна, але я розумію, що такими тенденціями вона буде збільшуватись далі. Я, ну, просто я знаю себе, знаю свій організм. Тому я вже почав знову себе обмежувати. Зараз ми після пивовару поїдемо, можливо, з дітьми кудись поїсти бургер, я вже не буду їсти бургери, бо я розумію, що я занадто вже починаю себе відпускати. І я просто знаю, що це буде знову там, через півроку у мене буде знову як там вісімдесят п'ять знову, ти розумієш? Я це просто вже проходив.